Вітаю вас, я Наталя. Сьогодні в мене медова пахлава, яку готую років двадцять, мабуть, на всі свята і дні народження. Готувала її за різними рецептами, але саме цей подобається мені найбільше. Перелік всіх інгредієнтів в кінці відео і в описі під ним. І найперше дуже швидко і без танців з бубнами готуємо тісто. В миску прямує п'ятнадцять грамів пресованих свіжих дріжджів і одна столова ложка цукру. Більше цукру тут не потрібно, бо солодким тут буде начинка, а не тісто, тільки так, щоб розбудити дріжджі. Перемішала і залишила на три хвилини. І ось результат. Далі вливаю сто двадцять п'ять мілілітрів тепленького молока і вбиваю одне яйце та один білок, жовток залишу для змащування. Яйця використовую середні за розміром, а молоко орієнтовно тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Жовток відставляю і працюємо далі. Додаю пів чайної ложки солі, п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла і п'ятдесят мілілітрів олії без запаху, тобто рафінованої. А далі ось так на раз-два все збовтала і ніякого й клопоту, і опари. Замішуємо тісто. В миску просію чотириста грамів борошна вищого сорту, самого звичайнісінького і бюджетного, з вмістом білка десять і три. Борошно всипаю практично все і відразу залишила лише півтори столові ложки, краще додам його пізніше, бо яйця бувають різні за розміром і ви пам'ятаєте, що борошно може мати різну водопоглинаючу дію. Як ви бачили, я вже додала все борошно, так сяк зібрала тісто в мисці докупи, тож переміщаю його на стіл. І ось тут я з ним побавлюся орієнтовно дві-три хвилини, інтенсивно відбиваю і вимішую його. І саме ось таке тісто має бути, як я люблю казати, золота середина. Головне, воно не має бути твердим і забитим, як камінець. Далі, граючись, формую з нього кульку і вкладаю в змащену олією миску. Змащувати миску олією не є обов'язковим, просто тісто потім ліпше виймається з неї. А далі накриваю миску харчовою плівкою або мішечком чи рушником, роблю в ній проколювання, бо тісто живе і воно має дихати, та залишаю його в спокої в теплому місці орієнтовно на одну годину. За цей час дріжджі мають утворити коаліцію з іншими інгредієнтами, виділити вуглекислий газ і підняти тісто. Ну а я тим часом не швендію без діла, а підготую начинку. У два-три прийоми подрібнюю чотириста грамів підсушених і практично без шкірки волоських горіхів. В борошно їх перемелювати не потрібно, головне, щоб маса була однорідна, без якихось там великих шматків горіхів. Саме ось така, як ви бачите. Пересипаю їх в миску і всипаю до них двісті грамів цукру. Далі все гарненько перемішую і начинка готова.
Начинку відставляю і підготую жовток для змащування. Всипаю до нього пів чайної ложки цукру для гарного колірування і вливаю одну столову ложку води або ж молока. Все ретельно перемішую до розчинення цукру. І ще один важливий момент – підготую форму. Її діаметр двадцять вісім сантиметрів, а висота бортиків сім сантиметрів. Так як форма в мене ця нова, то поки довіри я до неї не маю, тому скористаюся пергаментом. Якщо ж у вас форма перевірена і робоча, то папір вам зовсім не потрібен, пахлава і без нього чудово виймається з форми. Вирізаю з пергамента коло, вкладаю у форму, а бока змащую олією. Ну ось і все. Залишилося лишень розчинити в мікрохвильовці чи на плиті. Ще один важливий інгредієнт – це сто двадцять грамів вершкового масла гарної якості. А тим часом погляньте, як чудово спрацювали дріжджі. Вони, як ви бачите, без діла не сиділи, як і я. Підпилюю робочу поверхню борошном та викладаю тісто. Обминаю його та формую валик. Ну а далі дозую тісто на десять шматків. Спочатку я відрізаю два шматки. Верхній шматок тіста в пахлаві має бути грубший, ніж решта, а нижній трішки тонкіший за верхній. Всі решта шматків однакові за розміром. І нарешті з кожної частини тіста формую кульку, саме ось так, як ви бачите, легко і просто. Накриваю харчовою плівкою і залишаю на п'ять хвилин, не більше, щоб розслабилась клейковина і тісто було слухняним. Підсипаю борошно і розкачую кульку. Якщо тісто прилипає до качалки і столу, додатково підпиліть їх борошном. Якщо у вас немає навичок розкачування надтонкого тіста, не біда, візьміть форму для випікання трішки меншу за розміром. І тутечки нічого жахливого не станеться, якщо тістове полотно у вас буде дещо товстішим, ніж у мене. Вкладаю тісто в форму, розподіляю його і роблю невеликий бортик. Роблю це ось так, як ви бачите, притискаю тісто до боків форми. Далі кожен прошарок змащую розчиненим вершковим маслом. В оригінальному рецепті використовують пряжене масло, але я особисто його попередньо не готувала, щоб не робити зайвих витрат зі свого гаманця. Тісто має бути добре змащене маслом. Далі по всій площині розподіляю орієнтовно по дві столові ложки з пристойним чубчиком горіхової начинки. І ось так гарненько все притискаю. Ось таке тонесеньке тісто має бути у всіх прошарках, окрім першого і останнього.
Ну а далі все за знайомим сценарієм. Тісто добре притискаю до країв форми і зверху також кожен прошарок втрамбовую і ущільнюю, щоб начинка краще об'єдналася з тістом і готова пахлава не розшаровувалася, а була одним цілим. А ще важливо рівномірно розділити начинку і масло на дев'ять прошарків, бо останнє тістове полотно ми не змащуємо і не посипаємо. А далі перед випіканням ось так не до самого дна нарізаю пахлаву на шматочки. Пахлава не потребує ніякого вистоювання, тому сформували, поділили, змастили жовтком, задекорували горіхами і відразу випікаємо. І ще один важливий момент – горіхи потрібно добре притискати до тіста і навіть трішки вдавлювати. І обов'язково духовка перед цим має попередньо бути розігріта. Перші десять хвилин випікаю пахлаву при температурі сто вісімдесят градусів за Цельсієм. Решту часу, це орієнтовно сорок, можливо і п'ятдесят хвилин, при температурі сто сімдесят градусів за Цельсієм. Щоб верх випічки не пригорав, накриваю його пергаментним папером. Через двадцять хвилин випікання виймаю випічку і швиденько ще раз проходжуся ножем та поливаю залишками вершкового масла, переміщаю знову в духовку і випікаю решту часу. Так як духовки бувають різні, то підлаштуйтеся саме під свою духовку. А я тим часом швиденько підготую сироп для просочування. В сотейник всипаю чотири столові ложки цукру, це сто грамів, і вливаю шістдесят мілілітрів води. Переміщаю на середній вогонь і проварюю після закипання десь дві хвилини. Знімаю сироп з плити, додаю одну столову ложку меду, розмішую все і сироп готовий. Готовність пахлави перевіряю легким натисканням, ромбики при цьому не мають провалюватись. Готову випічку відразу після випікання щедро поливаю і змащую сиропом. Розрізаю і виливаю залишки сиропу. Після цього вона має просочитися і охолонути у формі хоча б дві години. Кажу відразу, що виконати цю опцію дуже-дуже важко. Пахлава – це ситний і поживний смаколик, тому багато з'їсти його відразу не вдасться. Зберігати пахлаву можливо в контейнері при кімнатній температурі або ж в холодильнику, але тоді перед подачею потрібно буде трішки розігріти в мікрохвильовці секунд вісім або десять, і вона буде у вас як щойно з печі. А я залишаю вам рецепт. Дякую за перегляд, коментарі, вподобайку. Бажаю вам вдалої випічки і до зустрічі!